А?
Що, міняєтесь мотами?
Вісім. Дев'ять. Ти хочеш теж?
Я ні.
<laughs>
Мені трансфер подобається. Я вже на тому їхав, я думав.
А ти на чому приїхав? На калєшці?
Що? Ти на КТМчику?
Їдеш лібас вперед?
Я не знаю, де їх.
Та приблизно. І там і в Андрія є цей.
<laughs> Я буду перший їхав.
О, диви.
<laughs> Я вас зараз заведу. Кажу, я вас зараз заведу.
Попри ліс, наліво, там село, блядь.
Бля.
Ну коротше, та їдемо.
Нам треба.
Далі може хуй знає.
А ну попробуємо, давай. Так. О.
Що ж, як ви поняли, ми помінялися мотами. Не перший раз я катався на цій Тенері, але це перший мій такий тест на такому бездоріжжі. Дивіться далі. Поїхали.
Можна прямо, можна наліво, їдемо сюди.
А? Там можна було їхати прямо цією дорогою.
Нахера? А вон флаг висить дорогу.
Так, якраз отако десь туди.
L'amore umano è solo parte del passato. L'amore umano è solo tatto fatto di carne, spinto in un mondo finto dove la scienza regna, il cuore batte ma il pensiero è cibernetico.
Е... Якось отако можна попри ліс, напевно. Ну що? Отако, я думаю, попри ліс, типу, катнем, ні? Отако, типу, туди. Ну. Попробуємо.
Зараз ще може на гору одну вийде.
Ну ми якраз так по приліз їдемо.
Зараз на гору може вийде два.
Ага.
Може на цю гору ще вийдемо, а?
Ей, яку?
Вона вон там. Ось ця дорога. А, о, це там гарно, правда? Там чуть далі поворот наліво, а? Правильно?
Де та гора?
Ну,
Давай. І що?
Пизда! Завалило! Йобаний рот.
А ось сюди отако ні? Не можна?
Ми якраз тут дерлися, пам'ятаєш? Люк, може об'їхати шлагбаум?
А?
А там дерево тако лежить.
Дерева лежали.
О, тако типу. Ні. Все, приїхав. <laughs>
Ми там з Люком об'їхали.
Хіба що нам стаття тако їхати я?
А так не гони, тут бачу тако горбами воно. Всюди дерева повалені.
Ну там теж, бля, такий доволі.
Ну, то може ну на.
Ще сюди як варіант, отако поїхати.
Та вон дорога справа, бачите йде. Можна хіба чуть-чуть вернутись, подивитись, може година ту дорогу виїхати.
Отут між е- кущами, ні? Не можна тако поїхати? Там якраз пологіший схил трохи, ніж тут.
Та ми тоді минулого разу дерлися тут так само, не Любас?
<laughs>
Ну.
<laughs>
Діма! Та вже ніхто туди не їде.
Їхати прикольно, руки, руки привикають і подобається те, що вище сидиш тут.
Він не чує.
Виключи.
Ну як Дімон це, бля.
Реє, бляха!
Дивися, підсніжники вон ростуть.
Ну.
Де?
Алло.
Чекайте, не кричіть, бо ми якраз біля села.
А, то перший раз, що підсніжники бачу.
Тут заборонено якби їздити. О, блядь, вже натер собі ніс, блядь.
І що, Любас, як на КЛЄшці?
Нею прикольно, що можна їхати помалу.
<laughs>
<laughs> Вона не дергається.
Ну так. Ну так.
Собі на першій скажу десять їдеш і взагалі нормально.
Та,
А тут треба їхати чуть швидше.
<laughs> Ну.
В загальному дуже похоже, типу, Тенера з тим. Ну, крім мотора, знаєш. А так, в принципі, посадка. Ну, такі.
мені тут посадка подобається. І тут зручно е, в стойці їхати, бо там дуже руль низько. Якщо в стойці.
Як воно всі виключає?
Е, вліво.
Ну тут, звісно.
А там е, фара просто цей включена.
Тут, звісно, так резина не тримає, як в мене в цьому, в Тенері.
Гудить. Можеш виключити фару просто. Злі... Справа.
Реально, але треба на хат брати.
Я би хіба попробував сюди між дерева і тако.
Ні, їдемо подивимося біля шлагбаума, може там є проїзд. А, а так зараз дертися, то.
Ну їдемо, глянемо. А тут ну і на.
Угу. Давайте.
Йшла, йшла дорога і, блядь, пропала.
Так.
<laughs> Дай.
L'amore umano è solo parte del passato. L'amore umano è solo carta fatto di carne, spinto in un mondo finto, dove la scienza regna, il cuore batte ma il pensiero è cibernetico.
Куди вони їхали? А?
Що?
Ні, ну просто ти зі мною повернув. Бо я сюди теж А?
Тобі, тобі теж калієшка замаленька.
Ні, просто я сюди теж повертав, а потім кардинал сів. Не знаю, ну та сидіти нормально тако їхати, по лісі воно якраз чітко.
Сидіти та, але в стойці незручно.
А, стоїть так. Але так не прикольно, ти помаленьку там туди.
Помаленьку вона витягує, та. Два циліндра гарно. Ой. А.
І що?
Не стрягне добре.
Поламав мост. Що?
Що сталося?
Та я йому в багажник заїв.
<laughs> Та гора має якусь назву? Ой, тут, тут ще й скелі є. Ух ти. Краса.
Де? Це ж Божа гора.
Потім завели нас Віталік з Любком до дороги підйому, вкритої піском. Пробували виїхати. Е, всього я не зняв, але що зрозумів, п'ятдесят відсотків успіху – це, напевно, мотоцикл, а п'ятдесят відсотків – це скіл. Так як Віталік на моїй калієшці виїжджав без проблем.
Ні.
Ні. <laughs> Десь до половини доїхав і все.
Фу. Блять, ледве розминулися, йо-моє. Була би аварія.
А, та імба. Що, стрьомно виглядає з боку?
Та, дуже.
Ну.
Що, заблудилися? То добре. <coughs>
Ми тут з Вовою їздили, пам'ятаєш її?
Та, що ми тут річку переїжджали, по-моєму, десь там от біля того лісу внизу, от зліва.
Блядь, трикутник піздець.
Ще добре не видно, де колія, де що далеко.
Там, по-моєму, річка того, правда, Віталік? Там от біля того лісу внизу.
Та то була, вон. Тут? Ну, це до Білілово.
Назад я вже їхав на своїй ка ел ешці. Що можу сказати про Тенеру? На бездоріжжі вона краща, вища, стійкіша, тяговитіша на перших передачах. Але що мені не сподобалось, це вітрозахист. Так як я вищий від Віталіка, в мене появляються вібрації від потоків повітря на шоломі. Також вібрації трохи передаються на руль. В ка ел ешці такого нема. Після тих пісків і цілого дня подорожі ми були вже трохи втомлені. Вертались ми додому також лісами, полями. В кінцевому результаті вийшло у нас якесь таке нічне ендуро.
Що кажеш, дамо туди, так?
Що, да? Їдемо туди чи в'їжджаємо? Їдемо туди.
Бум-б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 ум.
Нам ще скільки десь? Скільки нам ще десь кіме?
То що?
А?
Та-та.
Питаюся.
Та дохуя кілометрів п'ятдесят там.
Ого. То ми вже просто селами їдемо?
Ну, це типу. Ми можемо зараз зрізати аж, блядь, до сухати.
Ми, блядь, зараз як знайдемо коротку дорогу, то до завтра не доїдемо. <laughs> Ой.
Тут завтра не доїде.
Що ви там робите? Виїзний ремонт. Тобто обслуга. Де ми є? Десь на дорозі.